Дивіться, яка нам Kona заїхала. Це у нас двадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат. Машинки всього-навсього пробігу тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Він весь в оригінальному окрасі. Непогана комплектація. До речі, резина нова двадцять четвертого року, задня ще рідна двадцятого. По протектору взагалі нуль. Безключовий доступ, преміальна акустика Krell, підігріви сидінь, проекція, великий екран. Ось така от машинка, бездротова зарядочка, до речі, тридцять дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ззаду у нас тонування. Жодний елемент не фарбований. Зарядочка, коври, дивіться, подовжувач, повний-повний комплект. Все у нас на місці. Ось так от. Машинка вже розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Буде супер-пупер цінник на неї. Приїжджайте, тестуйте, забирайте.